Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкривайте підручники на сторінці сорок третій, а зошити на сторінці сороковій. Встало сонечко давно, зазирнуло у вікно. На урок час поспішати, математику вивчати. Сьогодні на уроці ми будемо ознайомлюватися з таблицями додавання та віднімання числа п'ять. Розглянемо взаємозв'язок дії додавання і віднімання та будемо продовжувати вчитися креслити відрізки. Повторимо таблиці додавання та віднімання числа чотири, а допоможе нам в цьому ось така мудра тваринка. Відгадайте загадку та скажіть, хто це? Будиночок мій зі мною, він у мене за спиною, я із жабами дружу, дуже повільно ходжу. Зовсім я і не комашка. Хто я? Вірно, діти, це черепашка. Ця черепашка буде мудрою, тому що ви знаєте, що черепашки живуть понад триста років. Сьогодні ця черепашка допоможе вам. Отже, повторіть табличку додавання числа чотири та віднімання числа чотири. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Молодці, повторили. А зараз перевірте себе. Відповіді зникли. Перечитайте вирази та самостійно назвіть результати. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Підручник, сторінка сорок третя. Завдання перше. Будемо вчити табличку додавання та віднімання числа п'ять. Полічи фігури в кожному рядку. Поясни, як утворені таблиці. Запам'ятай результати додавання і віднімання числа п'ять. Які випадки додавання з тих, що є в таблиці, ти вже знаєш. Отже, розгляньте геометричні фігури, вони в нас двох кольорів. Наприклад, один додати п'ять разом буде шість. один додати п'ять буде шість. два додати п'ять буде сім. три додати п'ять буде вісім. чотири додати п'ять буде дев'ять. п'ять додати п'ять буде десять. Розглянемо табличку на віднімання. Було шість геометричних фігур, шість трикутників. Відняли п'ять голубих. І в кожному ряду будуть віднімати п'ять голубих. А і в кожному ряду буде додаватися по одному червоному трикутнику. Отже, шість відняти п'ять дорівнює один. сім відняти п'ять дорівнює два. вісім відняти п'ять дорівнює три. дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири. десять відняти п'ять дорівнює п'ять. Перечитайте таблички самостійно та запам'ятайте їх. Можете прочитати декілька разів. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Таблиця віднімання числа п'ять складається на основі знання зв'язку додавання та віднімання. Глянемо, один додати п'ять дорівнює шість, тобто доданок, доданок, сума. Глянемо приклад на віднімання. Від суми шість відняли п'ять і отримали один. Якщо від суми віднімемо відомий доданок, то отримаємо невідомий доданок. Розглянемо взаємозалежність додавання та віднімання. Завдання друге. Прочитай вирази, які можна скласти за малюнком. Розглянемо малюнок. Чотири жовті яблучка, три зелені. Склали вираз чотири додати три. Було сім яблучок, три зелені яблучка забрали. Склали вираз сім відняти три. Було сім яблучок, відняли чотири яблучка жовті і склали вираз сім відняти чотири. Отже, за цим малюнком ми склали один приклад на додавання та два приклади на віднімання. Обчисли ці вирази. Обчислюємо чотири додати три, то буде, рахуйте, сім. Навіть по малюночку можна порахувати. Слідуючий вираз сім відняти три. Скільки буде? Так, чотири. сім відняти чотири. То буде три. Що в них спільного і що відмінного? Розглянемо. чотири додати три дорівнює сім. Доданок, доданок, сума. Потім від суми відняли один із доданків три, другий доданок, і одержали перший доданок чотири. Знову ж від суми сім, від суми сім відняли перший доданок чотири і отримали другий доданок три. Отже, з одного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Якщо від суми віднімемо відомий доданок, то отримаємо невідомий доданок. Завдання третє. Обчисли суми і склади та обчисли різниці за зразком. Ми знаємо, що з одного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. п'ять додати три дорівнює вісім. Сума вісім. п'ять перший доданок, три другий доданок. Від суми ми можемо спочатку відняти другий доданок вісім відняти три і отримати перший доданок. Потім від суми ми можемо відняти перший доданок вісім відняти п'ять і отримати другий доданок три.
Розглянемо ще раз. п'ять додати три дорівнює вісім. Кожен приклад на віднімання буде починатися із суми. Від суми віднімають один доданок, потім інший. І отримують один доданок, потім інший. Відкрийте свої зошити, пропустіть чотири клітинки донизу від попередньої роботи, дві клітинки від початку зошита та запишемо перший вираз на додавання, потім складемо два вирази на віднімання. Перший вираз чотири плюс два. Обчислили його і одержали суму шість. Ми знаємо, що від суми можна відняти спочатку перший доданок, а потім другий доданок. Отже, складемо два вирази на віднімання. шість відняти чотири, це буде перший вираз, та шість відняти два, це буде другий вираз. Запишемо їх нижче. шість відняти чотири, то буде два. Тому що ми знаємо, якщо від суми відняти перший доданок, то отримаємо другий доданок. Розглянемо другий вираз на віднімання. шість відняти два буде дорівнювати чотири. Тому що якщо від суми відняти другий доданок, то ми одержимо в відповіді перший доданок. Запишіть два вирази на додавання та під ними складіть по два вирази на віднімання, так як ми робили в першому випадку та тут. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримось. Перевірте та запам'ятайте. З одного прикладу на додавання ми можемо скласти два приклади на віднімання. Якщо від суми віднімемо відомий доданок, то отримаємо невідомий доданок. Завдання четверте. Збільш на два кожне з чисел. А ми знаємо, що збільшити – це додати, а додати – це використати знак плюс. Отже, треба скласти такий вираз. чотири додати два дорівнює. Запишемо, пропустіть дві клітинки від попередньої сьогоднішньої вправи та запишемо перший вираз. Складемо та запишемо наступний вираз. сім додати два. Поставте відео на паузу та самостійно допишіть завдання. Потім звіримося. Я вірю, що ви виконали вірно. Молодці!
Завдання п'яте. Побудуй відрізок завдовжки сім сантиметрів. Щоб накреслити відрізок, нам потрібні зошит в клітинку, олівець та лінійка. Згадаємо правила побудови відрізка заданої довжини. Перше правило. Знайдіть на лінійці поділку з цифрою нуль. Над цією поділкою поставте точку. Це початок відрізка. Правило друге. Знайдіть на лінійці поділку, що відповідає зазначеному числу сантиметрів. Над цією поділкою поставте точку. Це кінець відрізка. Третє правило. Проведіть під лінійку лінію. З'єднайте поставлені точки. Давайте накреслимо відрізок заданої довжини. Нам задали сім сантиметрів. До перетину лінії клітин прикладемо лінійку з позначкою нуль і над позначкою нуль поставимо точку, це буде початок відрізка. На, нам треба зробити відрізок сім сантиметрів. Отже, вимірюємо сім сантиметрів по лінійці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Над цією позначкою сім сантиметрів ставимо другу крапочку, це буде кінець відрізка. Проведемо лінію під лінійку та з'єднаємо ці початок та кінець відрізка. Ось так. Робимо це олівчиком. Треба записати, що довжина цього відрізка сім сантиметрів. Ми накреслили відрізок сім сантиметрів і підписали, що його довжина сім сантиметрів. Молодці! Зошит, сторінка сорокова. Завдання перше. Виконай додавання і віднімання числа п'ять. Завдання друге. Обчисли суми та склади різниці за зразком. Подібне завдання ми робили з вами у підручнику. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Збільш на три кожне число в таблиці. Збільшити означає додати або знайти суму. Тому п'ять збільшити на три дорівнює вісім. Запишемо.
Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання четверте. Запиши сусідів числа п'ять і числа сім. Отже, треба записати попереднє число від числа п'ять та наступне число від числа п'ять. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання п'яте. У кожному рядку геометричних фігур обведи п'яту зліва фігуру, а п'яту справа зафарбуй. Отже, ліво, право. П'яту зліва треба обвести. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. П'яту зліва просто обвели олівцем. П'яту справа треба зафарбувати. Починаємо рахувати. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. П'яту справу треба зафарбувати якимсь кольором. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Зробіть це з кожним рядком фігур. Ви сьогодні молодці! Всі завдання виконали на відмінно. Урок закінчений.